Вітаю, друзі! Приїхав я в це село, де рій поселився в хатині. Зараз буду виймати, буду от цю от верхню тирсоплиту відривати. Вже десь 7:30. Сонце починає сідати. Взяв, розпалив димаря. Дивіться, бджілка заходить. Вже я їх продимів, але ще можна чуть їм додати димку. Зараз буду зривати цю тирсоплиту. Зірвав тирсоплиту. Дивіться, це ніякий не рій, це повноцінна сім'я. Бджоли не агресивні. Ось такі от справи. Зараз буду акуратно вирізати ці язики і прив'язувати їх в рамки. Зараз побачите. Получається, розібрав я, <clears throat> добрався до гнізда, хотів спіймати матку, шукав її, раз побачив, але вона втекла, тут багато щілин, і десь в щілину вона залізла з бджолами. І все, виходить, я її не знайшов. Взяв розпліт, попримотував до рамок, рамки повставляв в роєноску. Тут, де в них був літок, поставив ящика з диркою. Надіюся, що вони за завтра зайдуть самі сюди. А ввечері вже завтра приїду і зніму, якщо, звісно, там матка зайде. Переселяю бджіл вже на пасіці. Їх небагато, бо виходить, що в даній сімейці було ройове, матка плідна пішла з якоюсь частиною бджоли, якась частина залишилася з маткою неплідною. Забирати не за ройом, а за тею сімейкою, що я поставив цього рамконоса, думав, що вони перейдуть. Приїхав в шортах, а вони взагалі не перейшли. Матка десь там забилася в якусь щілину, і вони так і клубом і сиділи. Мусив всіх збирати. Матку зловив, така маленька, невелика матка чорного кольору, похожа на карпатку, матка неплідна. Але от вже не хотів їх витрушувати, рамки поставив вулик, маточку бігав, бачив, бігає, ну, не пошкоджена, все добре. І от вже бджілка стрімко пішла в тимчасове їхнє житло.